Привіт! Зараз будемо перевіряти зазори клапанів на Kawasaki 12. Ось таким американським щупом. Тут йде позначки в дюймах і типу, дюйми вони діляться на долі, та якби. І позначено тут типа 0,07, типа, та якби дюйма, 0,06, 0,011, там 0,11 в такому роді. Вот. Один дюйм це на сантиметри 2 сантиметри 54 міліметри. Тобто, вибачте, 2 сантиметри 54 типу одиниць. Тобто зараз ми припустимо по мануалу, тут має бути випускні клапана. Випускні клапана мають мати мінімальне значення 22 мм. Вот, це 22. І впускні має мати мінімальне 15 мм. Вот. Тобто 22, 34, якщо я не помиляюся, чи 30, чи 24, 32 максимальне, а тут виходить у нас 15, 22. Отак. Тобто, чи 24, тобто 15, 24, 22, 34. Щось таке в такому роді. Коротше, зараз я вам демонструю дещо. Це, припустимо, ми беремо це значення, це, припустимо, 7 одиниць. Да? 7 одиниць цього щупа американського множимо на 2.54. Тобто у нас 7 одиниць, це буде 17 78. Тобто це, грубо кажучи, 17,5 типа, міліметрів. Вот. Ну і відповідно, що <clears throat> таким самим же чином ми будемо рахувати і випускний. Так, це у нас є. Зараз ми будемо все це робити. Мені повірте, що мені це зовсім нелегко робити однією рукою і показувати, і світити. Вот. Так, що ми тут беремо? Ми тут беремо 0,7, да? Якщо буде, припустимо, 0,6, то це значення буде також в межах допустимого, тому що я зараз продемонструю 6 помножити на 2,54. Це буде у нас 15,24. Тобто це 15,24. Вот, що мінімальний поріг буде. Як нам потрібно класти клапана? От є мітка.
І треба дивитися, типа, мітка ВМТ на кулачки, як вони стоять. Кулачки зараз два один до одного. Один сюди, один сюди. Навхрест йдуть. Треба їх, щоб вони аналогічно стояли, але в другому порядку. Тобто один від одного навхрест від себе. Зараз я мітку кручу. Ось мітка Т. Тобто перший циліндр і четвертий Т, типу по ньому так де. Так, зараз ми опускаємо цю мітку до розділу картера. До розділу картера, як ми бачимо, ще не все пішло, ще крутимо. Крутимо ще на 180 градусів. Це буде відео нудне, затяжне, але досить таки інформативне. Дивимося далі на вали. О, вали у нас, бачите, сюди йдуть і сюди. Тобто навхрест йдуть один від одного. Беремо ми щуп, міряємо впускний клапан. Припустимо, у нас де 0,06, вкладаємося тобто вище 15 мм, вкладаємося в ліміт. Так? Щуп вільно заходить. Не знаю, чи вам буде видно, щуп вільно заходить, тобто більш ніж достатньо. Тобто тут десь 6,5. Тобто десь виходить 16,5 мм. Тепер пробуємо сімерочку. Сімерочка, от 700. Сімерочка йде, ну так можна сказати, туго, так дуже туго заходить. Тобто дуже туго заходить, або практично там, ну, важко запхати, типа. Це виходить, що десь 17-16,5 мм, тому що 6 легко заходить, 7 важко заходить, значить беремо середину. Тобто 6,5, так як би сказати, тих унцій дюйма, це виходить у нас, зараз ми можемо порахувати. 6,5, 6,5 множимо на 2. Блін, як я не люблю це. 2. Ну що за бляха-муха? Довбані калькулятори. 6 множимо на 2. 54. Маємо, так як я і казав, 6,5. Тобто, от, не знаю, чи вам, о, є 6,5, тобто 16,5 мм. Ми, тобто мінімальний поріг 15, тобто впускний добрий має зазор. Тепер дивимося випускний клапан. Випускний клапан я зразу тут взяв 11, тому що 11 це нормальне, типу, допустиме значення. Так, запихаємо. О, плавно зайшло, тугенько. Тобто все, то, що нам треба, як то кажуть.
То, що нам треба. Зараз ми подивимося, зараз порахуємо. Так, 11 помножити на 2.54. Це маємо 27,94, майже 28. Тобто ідеальний показник, це не якраз та середина. Тобто там мінімальна вроді 24 чи 22, а максимальне 32. Тобто воно посередині. Тобто дуже хороший показник на випуск. Все. Далі я зараз перекручую. Ну, тобто, дивіться, ці кулачки також я запихаю ось з цього боку. Так, 11 на випуск. Зайшло, зайшло. Так, не знаю, ну, дивимося. Зайшло, вон, бачите, щуп. Якщо вільно зайшов, значить супер, він тугенько виходить. Значить, все супер. Тут мірює на сімерочку. Сімерочка дуже туго заходить. Туго заходить. Так, шістерочка легко заходить, тобто теж є 6,5. Тобто ми ідеально вписуємося в ці норми. Так, далі ось ці вже, це вже йде другий циліндр. Другий циліндр нам треба міряти все поступово. Знову треба перекрутити на 180 або 360 градусів. Ось цю типу мітку, щоб відкрити нам клапана. Не відкрити, а якби щоб звільнити. Вот, поставимо на 180 і подивимося, що тут у нас по мітках. Ага. Тобто, бачимо, так само, як тут було. Другий циліндр, от, теж два кулачки сюди, два туди. Ми перевернули на 180 градусів. Міряємо 11 на випуск. Ще тут у нас, звісно, ну. О, зайшло, зайшло. Туго вийшло, все файно. 11 є унцій, то есть. Так, тепер міряємо. Тут трошки нам важко буде. Ну, міряємо. О, зайшло 11, файно, тугенько вийшло. Тобто далі другий циліндр випускні, чудові. Тобто теж мають 11 середнє значення. Далі беремо впускні міряємо. Впускні беремо, що у нас? 6 і 7. Я завжди 7. 7 заходить, ну так, спокійно, але туго. Тобто не 6, 6 вже дуже легко заходить, але 7 є, тобто 17,5, там виходить у нас навіть 17 з чимось міліметрів в межах допуску. Тобто ще до 22 дуже багато. Міряємо другий кулачок, також сімерочку. Ну, заходить ще тугіше. Тобто у нас такого, можна сказати, ну, 6 заходить легко, тобто 7 заходить так більш-менш нормально. Тобто у нас теж це досить чудове, прекрасне значення. Два циліндра мають хороший зазор. Далі перекручуємо.
Або на 180, або на 360 градусів. І що прикольно, що... Так, дивимося, третій циліндр ще ні. Що чим далі циліндр, тим треба більше крутити оборотів. Так, точка ВМТ перекрутив на 360 градусів, кладу по стику картерів. Кулачки сюди два, туди два, тобто в різнобіч. Так, міряємо 11 на випуск. 11 на випуск. Хоп, зайшло плотно, гарно. Пихаємо. Тепер міряємо ще один. Зайшло. Ну, це трошки чуть-чуть вільніше, але теж плотно, гарно сидить. Все супер. Тепер міряємо впускні сімерочкою. О, туго йде. А ну, шістерочку, перекинули на шістку. От шістка йде вільно. Тобто 6,5. Міряємо, що цей теж вільно йде. Сімерочка. Все. 6,5 і сімерочка. Тобто в межах допустимого третій циліндр також. Перекручуємо знову. Перекручуємо знову. Так, дивимося. Ні, ще не готово. Значить, треба ще крутити. Перекручуємо. Так, дивимося. Кулачки ще не готові. Значить, буде більше. Буде 360 плюс 180. Так, покрутили, компресія виходить. Кулачки два сюди дивляться, два туди дивляться. Дивимося на мітку, мітка рівна з картером. Беремо щуп, робимо знову 11 наш стандарт. Дивимося на випускні. Хоп, зайшло. Зайшло файно, тугенько. Нормально, зазорчик є нормальний. Хоп, це трошки вільніше зайшло, теж нормальний зазорчик. Дивимося впускні. Сімерочка зайшла вільно. Вільно зайшла. Значить, є десь 7,5, десь тако. Також це в межах норми. Так, дивимося, сімерочку запхаємо. О, туго йде, туго. Ні, нормально. Нормально, ну так плотно. Тобто 7 і 7,5. Тобто, щоб подивилися, що у нас є один 7,5. 7, 7 і 5 множимо на 2, 54, 19,05. Тобто також всередину в межах норми. Тобто, от така фігня.
Тобто висновок, що в наші теплові зазори на клапанах всі відповідають нормі, середньому значенню, тобто нема сильного такого розбіжностей, там 15 чи 21, розумієте, чи там, тобто все йде від 16,5 до 19, тобто в нас йдуть ось ці, та якби така трієчка, тобто розбіжність, мій друг каже, що якщо є трієчка тих там сотих тих, чи як там, то значить це є хороший показник, якщо між ними всіма є трієчка. От, тобто така фігня. Я спочатку міряв ним, я думав, що всі зазори в мене, тобто всі клапана затиснуті, тобто що зазори не відповідають нормі. Но потім я щось подивився, що це зроблено в США. В США виміри йдуть в дюймах, і це значить по дюймах. Вот. І, коротше, я там вже передивився, перепровірив в інтернеті дійсно. Тоді вже перерахував і все переміряв, значить все у нас в порядку. Тобто голова у нас в порядку. ГРМ тільки подивитися треба було, але він ніяких звуків взагалі лівих не видає. Тобто, щоб, ну, там, щоб переживати, типа, що якісь там є шуми вже лишні, ще щось, тоді вже там можна щось дивитися. Так, вроді все нормально, то не хочу все повністю розкорочувати. Вот, і тому подібне. От у нас є X, тобто позначка X — це вихід, і IN, тобто вхід. Бачите, вхід, вихід. Все позначено, тут також по цих мітках можна працювати. Тобто все, для чого воно потрібно, я думаю, я вам продемонстрував от таким чином. Така фігня. Тобто у нас клапана добрі. Ми тепер, наша задача гарно ще відчистити від старого герметика. Це уплотняюче місце, кладемо прокладку на герметик, тому що вона старенька. Ну, ще, думаю, послужить на герметику, тому що нова прокладка коштує дуже дорого. Я просто в шоці з таких цін. Ну, дуже дорого коштує. Тобто десь 60-70 доларів. От невеличка там гумочка. Зараз покажу вам. Ось така гумка коштує 70 баксів. Це сама гумка, плюс ще доставка. Тобто, якщо заказувати з eBay, то коштує, блін, ще дофіга, десь з доларів 20, розумієте, виходить чуть не 100 баксів гумочка. І там в мене буквально з краю є там невеличкі тріщинки, типу такі з одного боку, ось цього верхній, то есть бік, не, ну, не критично, то есть можна на герметик поставити і буде робити. Все, кладемо ми голову, закриваємо все. Це все на герметик, тоді я зриваю піддон, то есть я відчіпаю піддон, дивлюся, що там до чого, чищу. Якщо якийсь є фуз чи ще щось, просто дивлюся на стан. Ну, піддон, типу, закручую на герметик, все. Ще кольцо нам, мабуть, поміняю.
Мідне. Чи це бронзове, не знаю, бо воно тут трошки з дефектом. Всі круглі гарні, а це трошки зігнуте. Воно, звісно, вроді не пропускає, але все одно, думаю, поміняти. Може, всі чотири поміняю, не знаю, буду бачив. От така фігня, він пише кубатура двигуна 1199, така фігня. Тоді ми вже заливаємо масло туди-сюди, все буде у нас гарно. Синхронізацію інжектора робили, і я подивився по заслонках. Тобто по заслонках все чітко, рівно. Ну, це так візуальне моє. Ну і так, мотоцикл працює, двигун досить рівно, чітко, тобто холостий, гарно все працює. Тобто не варто його чіпати поки що. Десь через деякий там час, тисяч 8, тоді можна ще буде пробігу вже дивитися знову до голови і дивитися до синхронізації інжектора. Отака штука. Вот. Все, я думаю, що це відео, ну, я сам, чесно кажучи, не знав, як це робити, мені друг показав. Я трошки сам почитав, подивився, я роздуплився, як це типу робити, як перевіряти клапана. Вот там друзі інші ще писали, які мають теж ZX-12 Kawasaki. Ну, а якщо буде якась потреба в майбутній заміні, то есть якихось регулювачних шайб, я думаю, це також вже можна буде розібратися, аби їх міняти. Ну там, звісно, математика вже трошки складніша, тому що треба повністю це все скидати. Там є свої теж всі мітки. Все треба позначати грамотно, щоб потім легше було збирати. От, і вже типу, знімаємо вали, міняємо шайби. Тобто там вже плюсувати, віднімати треба, тобто там вже трохи гемор. Ну, це якщо буде потреба. Мої товариші, які їздять на 12-му, кажуть, що вони проїжджають 25 тисяч кілометрів і тобто, зазори нормальні в них, тобто в порядку. От така штука. Тобто, що пише по мануалі 12 тисяч потрібно дивитися, провіряти, якщо потрібно регулювати, тобто якщо не в нормі. Якщо в нормі, то навіщо регулювати, далі можна їздити. Ось така фігня. Ну все.